Не запалять головну новорічну ялинку цьогоріч у місті через безпекову ситуацію. Однак місцевий виконком затвердив понад 120 точок продажу святкових дерев. Також їх продажем займаються лісівники, зрізаючи для цього дерева у спеціальних розплідниках. Тож у яку вартість цьогоріч миколаївським родинам обійдеться новорічна красуня та де її можна придбати, розкаже наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона вже тут наживо. І, Наталія, скажи, будь ласка, сама ти будеш ялинку встановлювати вдома чи гілочки? Який вибір?
Вітаю, Тетяна. Я вже встановила гілочки, тому що мені, якщо чесно, дуже шкода таку живу ялинку встановлювати. Але гілочки, які обрізали лісівники під час нашої зйомки, я забрала додому і вже прикрасила їх ліхтариками. І це дуже виручає під час наших оцих блекаутів та відключень, бо вони запитуються від пауербанка. Ну а що стосується оцих ось точок продажу по Миколаєву, то їх дійсно понад 120, і цього більше, ніж достатньо для нашого міста. Тобто придбати ялинку може будь-хто і на будь-який бюджет. Їхня вартість на таких точках коливається. Це про ялинки від метра до півтора, від 300 гривень до 1000. Якщо говорити про справжніх велетнів або ж якісь елітні сорта, то їхня вартість вже від 3 до 10 тисяч гривень. Більш соціальні ціни, бюджетні, саме на дерева із розплідників держпідприємства «Ліси України». Там можна придбати новорічну красуню. Метр півтора заввишки вартістю від 200 гривень до 300-350. Ми побували в одному із таких розплідників під Миколаєвом. Його площа 1,7 гектари. Там перші дерева засадили саме для новорічних плантацій ще 10 років тому. Рубають там дерева, яким вже виповнилося 5 або 7 років, не менше, і які у заввишки не менше метра, і роблять це за спеціальним алгоритмом.
Як заходимо на плантацію, бачимо, що ялинки ростуть кучно і вона гарна, красива, ми вибираємо її на ялинку. На наступний рік ті, що рядом стояли ялинки, вони теж міняють форму і теж стають красиві.
На таких плантаціях щороку висаджують нові дерева після того, як зрубали вже ті, які потрапили на новорічний розпродаж. І зазвичай кожну таку ялинку спеціально маркують бирками, на яких вказано, де вона була вирощена та куди вона далі поїде. Адже у нас таких новорічних плантацій в області понад 36 гектарів. І, звісно, цього для Миколаївщини забагато, то їх продають і в інші регіони України. Також на бирці вказують власника, який її придбав. І також продають не лише зрубані ялинки, а й ті, яким вдалося зберегти кореневу систему, щоб в подальшому майбутні власники могли їх вирощувати.
Можна у нас придбати сосну з комом. Тобто вона буде з корінням, з землею, пересадити в себе на садибу, і вона буде радувати вас не тільки на новорічні і різдвяні свята, але й круглий рік.
І, на жаль, вже традиційно із початком напередодні новорічних та різдвяних свят посилюються незаконні рубки соснових. Тож лісівники організували з початку грудня вже 24 рейди і виявили п'ятеро порушників. Всі вони вже притягнуті до відповідальності. Вони, окрім того, що сплатили штрафи, ще й компенсують той збиток екології, який нанесли своїми діями. І також лісівники нагадують, що у грудні і у січні всі штрафи за подібні дії, вони потроюються. Наразі у мене вся інформація. Тетяна, вам слово.
Наталія, слово забираю. Я теж, до речі, вже років, напевне, 7 встановлюю гілочки. Більше того, коли натрапляю на рубки офіційні, то я просто ті гілочки збираю. І от у мене теж настільки мені радісно дивитися, як люди наряджають великі ялинки. Я сама собі морально можу дозволити тільки гілочки. Наталія, тому тут ми абсолютно солідарні. Наталія Якобсон-Балібова з Миколаєва була на прямому зв'язку.